Зараз ми перейдемо до моєї улюбленої частини сьогоднішнього етеру. І вона, головне, що не фінальна, там далі буде ще гірше. Точніше, це зараз буде майже детоксикація, майже детоксикація. Тому що до цього ми слухали Влада Росса, там, Нострадамуса, Вангу, Макса Гордєєва, оцих всіх. А зараз ми будемо спілкуватися з видатним українцем. Запрошую до процедури виклику цього духу.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи.
Насправді не треба було давати вам пояснення. Уявіть собі, ви дивитеся мій етер, і тут раптом
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи.
ця магічна жінка просто божественна, особливо її реакція на слова Стуса, де вона має показати, що зараз буде дух Стуса тут в кімнаті, але я вам дам пояснення, що воно таке, що ви таке, що ви таке дивитеся, бо це мій улюблений насправді жанр.
Сьогодні пані Анна буде входити в контакт з мертвими. І мертвими не простими покійними людьми.
З непростими будемо спілкуватися. Ми будемо спілкуватися з...
Першою людиною такою буде український письменник, дисидент, просто прекрасний українець, патріот. Про нього можна багато і довго говорити, коротко, всі його знають, це Василь Семенович Стус. Просто його історія настільки болить, його настільки проникливі вірші, твори, листи до сина, все стало пророчим, буквально все розпочалося.
І тут я така, так, чекайте, я увімкнула контент для рагулів. І я не хочу читанку, я хочу контент про майбутнє екстрасенсів. Цей, а ви мені читанку включили. А виявляється, що ну, от є такий жанр. І насправді я такий жанр ціную і люблю. Давайте ж викличемо дух Стуса, і я вам дещо покажу.
Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи.
Е, так.
З'явився, стоїть справа біля мене.
Ведуча друга, та, яка з'явився справа біля мене, а та така, типу, де, де, де? Ну, ви ж в різних приміщеннях сидите, чи що, чи як, чи, чи що, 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 що відбувається. І далі нам Стус починає розповідати.
Українці багатостраждальний народ.
Це нам Стус передає. Це Стус, дух його повернувся, увійшов в цю женщину і до нас промовляє оце. Фух, Боже, поможи.
Події сьогодення були описані в багатьох творах.
Я кажу, реально, це якась читанка. Читанка. Коли я читаю вам якісь уривки, кажу, це вже було, це вже написано. Я така, так, come on, слухайте, ви серйозно, ви серйозно, ви читанку вирішили провести? Ну, це все-таки була екстрасенсорна передача з видатними прогнозами майбутнього.
А зараз він посміхається і каже, що його твори, і саме цей, будуть в майбутньому вивчати і вже читають, е, вивчати в шкільних закладах.
Це вже сталося нарешті.
Це вже сталося, а в майбутньому, як, знаєте, як Шевченко буде, тобто на рівні.
Його будуть вивчати в школі. Це вже сталося. А, ну, тоді будуть вивчати в школі, як Шевченка. Так, до речі, про Шевченка. У мене є випуск, в якому я розповідаю про такий же зв'язок з духом, але з духом Шевченка. От можете знайти це відео на зв'язку Тарас Шевченко і послухати, що там Тарас Шевченко казав. Ну, я вам просто уривок покажу, щоб зацікавити, тому що Шевченка там, ну, якщо Василь Стус сказав, що його дух прийшов і сказав, зараз я тобі скажу майбутнє, мої вірші будуть вивчати в школах, такий тобі секрет, то в тому ефірі з Шевченком там вообще.
Все, он тут на месте, готов общаться.
Вітаю, Тарасе Григоровичу.
Он говорит: "Доброго дня".
Е, якою мовою вам зручніше спілкуватися?
Мгм. А, Він каже, що може спілкуватися двома мовами, навіть французькою, англійською. Короче, в его сознании нет необходимости, нет проблемы. Он говорит, нет проблемы не в языках, проблема ж в идиотах. В царях, говорит, в холопах, которые хотят выслужиться. А, Я показала ему, что такое языковой вопрос сейчас.
Угу. Е, як
Ему очень странно. Он говорит, как можно было свое так не ценить, чтобы потом вот так ругаться? Ну, так. <laughs> Кстати, на русском говорит, он меняет языки.
Тому отак от поспілкуєшся з екстрасенсом, ченнелером. Ченнелер. Уявляєте, Шевченка викликає дух, і Шевченко каже: "Ти хто така вона?" "Я ченнелер". Він такий: "О, понятно, зараз я тобі розкажу, що я какая разница на самом деле. Какая разница, на каком языке разговаривать? Передай это будущим <laughs> поколениям украинцев, для которых я свой заповіт написал. Вот так и скажи, какая разница, на каком языке? А вот это вот и вражою злою кров'ю волю окропіти, ні, це я не писав, це я так, це я просто для учебників написав. А я маю на увазі, конечно же, я же на какой, я, какая разница вообще, на каком языке? Я на французском могу и на английском могу". Ну, одним словом, я розумію, що я дуже сильно пропускаю цей жанр. Я оце про Стуса побачила і така думаю, пропускаю нішу. Насправді, це ж так цікаво дивитися, що там ці ченнелери транслюють аудиторії, яка готова їх слухати. А насправді у них там перегляди ого-го.
Він мені показує, що в Росії там підуть смертя за смертями, не поділять між собою і почнеться в них.
Я прям бачу, Стус такий: в Росії будуть смертя за смертями. Смертя за смертями. Ну, нічого, що я був поетом в цьому житті. Там я з небес тобі промовляю, там, з этого эзотерического тонкого мира, ну, не дуже пам'ятаю, якщо відмінюється, смертя за смертями йдуть. Ну і Путін, звісно же.
Скоро свічка згасне.
А чия?
Він каже, лже царька, Путінька, він так каже.
Путінька, Путінька. Ну, коротше, насправді там вони ще завершують сеанс спілкування з Стусом, тим, що Стус говорить: "Я дуже голодний, принесіть мені їжу". І вона говорить: "Поставте на підвіконня, після цього, після цього сеансу поставте на підвіконня стопочку горілки, тому що всі умершие дуже хотять водки, і печеньку". Це я вже вам не вирізала, повірте на слово. Ой, мама. Це я вам ще не всіх показала зараз прогнозистів, тому що, от, наприклад, є така Яна Пасенкова, і я тут зразу два скріна зробила. Той, що нас чекає війна у двадцять п'ятому році, це от свіжий прогноз, я навіть не дивилася, тому що можна дивитися на її обкладинки і просто, ну, типу, угорати. Причому, що верхній скрін я зробила сьогодні, можете подивитися по даті, а нижній скрін я зробила, ну, місяці три тому, я хотіла якось про неї зробити етер, але вона така нудна, насправді, навіть не хочу. Ну, от ви можете подивитися. Я бачу ядерний вибух, я через два місяці може бути кінець війни. Що? Ну, аби, аби от це говорити, да?